Вітаю, діти. Зараз ми повторимо пісню руханку зошити олівці. Хто це сьогодні приходить до школи? То на уроках не був ще ніколи. Ми, ми, ми будете вчитись читати і писати. Так, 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 час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири! Зошити олівці ми сьогодні. Портфелики бачу у вас. Так, так, так. А у портфелях цукерки і квас. Ні, ні, ні. Може там ляльки і машинки лежать? І, ні, ні. Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири. Зоши олійці. Андрійко наш уже школярик іде з портфелем в руці, а в ньому зошитий букварик, пенал і ручка, й олівці. Дітки, ми зараз з вами розучимо пісню-руханку, першоклашки, повторюйте рухи за мною. Повторимо перший куплет пісні Наш садочок залишаємо. Приготувались сідаємо рівненько. Наш садочок залишаєм, наш казковий добрий дім. І садочку ми бажаємо. А тепер розучимо другий куплет. Послухайте: ми садочок не забудем, наш казковий добрий дім. І садочку ми бажаєм, хай живе добро у нім Співаємо. Ми садочок не забудем наш казковий добрий дім. І садочку ми бажаєм хай нім А зараз ми заспіваємо під музику спочатку до кінця. we До побачення, до наступного заняття!